Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
На війні загинуло четверо волинян. Українські військові за допомогою «Петріот» збили російський винищувач. У Литві хочуть перейменувати Росію на Московію. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 19 травня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь у жалобі. У бою з окупантами загинув військовослужбовець Олександр Сушик. Воїн був родом із Іваничівської громади. Також під Бахмутом загинув Іван Злотник села Щитинська Воля Ковельського району. Крім того, не стало лучанина Ігоря Козачука 1973 року народження, а також Олександра Ульяницького 1970 року народження. Загинули воїни в районі населеного пункту Часів Яр на Донеччині та в районі населеного пункту Нова Кам'янка на Херсонщині. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. У Луцьку 39-річного чоловіка викрали авто «Опель Астра». Автівка зникла ввечері 18 травня. Протягом години з моменту звернення лучанина до поліції на одному із блокпостів у Луцькому районі поліцейські затримали зловмисника. Ним виявився 36-річний житель Маневич. Чоловік раніше притягувався до кримінальної відповідальності за скоєння аналогічних злочинів. Автомобіль вилучили, триває слідство. У Луцьку на вулиці Гулака Артемовського зграя собак тероризує жителів кількох навколишніх будинків. Про це журналістам розповіли самі лучани. Знімальна група телеканалу «Конкурентів» вирушила на пошуки цих безпритульних псів, аби перевірити, чи це правда. Деталі дивіться у сюжеті.
У Луцьку зграя безпритульних собак тероризує людей у дворі на Гулака Артемовського. Місцеві стверджують, що пси агресивні і нападають як на дорослих, так і на дітей. Люди з проблемою звернулися до телеканалу «Конкурент ТВ». Кажуть, що собаки живуть, так би мовити, по сусідству вже доволі довго. Буквально на днях одного хлопця навіть покусали.
Внук десь 20 років йшов по цій вулиці, вулички на Гулака Артемовського виходив. Свора собак, там їх штук 7, мабуть, стали за ним. Він став оборонятись, чи що, я навіть не знаю, як там було, і за литку схватили. Покусали ту литку.
Місцеві дітлахи теж підтверджують, що собаки агресивні та нападають.
Ну, вони нападають, тільки не кусаються. Вони підбігають, щось гарчать. Ні, за ногу не хапають, просто підбігають, гарчать. Вони можуть бути агресивні.
Зазначимо, що як тільки знімальна група телеканалу «Конкурент ТВ» приїхала до будинку на Гулака Артемовського, ця зграя двічі намагалася напасти. Також ми стали свідками того, як зграя собак напала на літню жінку, що їхала повз.
Однак, ймовірно, зграя псів з'явилася біля будинку не просто так. Мешканці будинку номер 16 на вулиці Гулака Артемовського стверджують, що ці собаки з'явилися тут відтоді, коли чоловік прибудував собі на першому поверсі балкон і нібито підгодовував їх, і вони тут захищають його територію.
Вночі тут взагалі.
А вони тільки біля цього балкона сидять?
Ні, ну, да, бо, скажімо, оця людина знизу, вона їх просто прикормлює. От. Вони тут, скажімо, в основному тусуються.
А ви з цим чоловіком говорили, чи хто це прикормлює їх, що він не годував їх?
Неадекватно.
Поки ми спілкуємось із людьми, у двір будинку заїжджає автомобіль комунального підприємства «Ласка». Працівники підприємства кажуть, що приїхали сюди вже вдруге за день. Завдання Віталія та Дмитра – зловити ватажка зграї собак, а також відловити тих псів, які не щеплені або ж не стерилізовані.
Цей самий агресивний, до речі, чорний з чіпований. Він саме більше гавкає, і кидається.
Ну дивіться тако, тут треба знайти заводіло. Той, хто заводить.
Ну це ж не п'янка якась, що заводіло шукати.
Ні, ну розумієте, собаки мають таку ієрархію. Є альфач, який заводить всіх, який кидається на людину і за ним всі кидаються.
Я не знаю, мені здається, вони всі тут кидаються. І тут нема такого, що там один кидається, другий обходять і починають приєднуватися.
Однак є й ті, кому сусідство із безпритульними псами не заважає. Одній із місцевих жительок дуже не сподобався приїзд працівників комунального підприємства «Ласка».
Наша ласка. Є інші місце для таких сторожових собак.
В Луцьку притулку немає. Їх немає.
Є ферми, свинарники, треба дати оголошення, хазяїва собак заберуть. Вони реально сторожують. Вони придумали, що це їхня частина сторожування. Вони тут сторожують.
Але вони кидаються на дітей.
Вони просто придумали, їм треба дати територію, щоб вони сторожували. Це свиноферма, коровник, якісь кони ферми. Їм треба пристосувати, а не в ласку заперти в клітку.
Ба більше, на думку жінки, це не собаки кидаються на людей, а самі перехожі їх провокують своєю присутністю.
Вони на дітей кидають.
Слухайте, ми не спимо вже тут місяць, ми пройшлися, можете не йти з дитиною, я тут місяць, вони не гавкають. Я нічого не кажу, кажу, заберіть їх в хороші руки.
Ну, от ми ж Ми ж за це й говоримо, знімають репортаж, можливо, хтось побачить і погодиться забрати до себе.
Ну не йдіть з дитиною. Ну не треба зараз їх ловити кудись перти.
А куди їх, щоб вони кидалися от при нас?
Ну не гуляйте тут, дайте їм 50 метрів спокою, там є дорожка, там дорожка.
Ну слухайте, я буду 200 метрів кудись
Які 200, отам на двір спокійно пройти, отак само те саме.
Все ж працівники «Ласки» почали відлов собак. Для цього вони застосували рушницю шприцемет. Тварин хочуть відвести до комунального підприємства і там вже провести всі відповідні процедури.
Мімо.
Однак собакам, попри влучання у них шприців із снодійним, вдалося втекти. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» разом із працівниками підприємства намагалися наздогнати тварин. Телеканал «Конкурент ТВ» звернувся за коментарем до директорки комунального підприємства «Ласка». Вона розповіла, що працівники підприємства вже кілька разів виїжджали у двір на Гулака Артемовського. Однак доказів агресії псів до людей не було, як і не було зафіксованих укусів.
Ну, дивіться, жодного зареєстрованого випадку покусу з тої території не було. Отак. Що для мене агресія? Це покус. Ну, для вас що? Для вас, напевно, так само.
Також Оксана Богданюк поділилася думкою щодо того, як у Луцьку вирішити проблему із безпритульними собаками. Облаштування притулку для псів проблему, каже, зовсім не вирішить.
Абсолютно безперспективна ідея. Тому що нам, я поясню вам, чому я так гадаю.
Чому ви так гадаєте?
Тому що нам потрібно не з притулку починати, а з відповідальності. Дивіться, як тільки в нас буде законодавчо врегульовано з системою штрафів і покарань наших громадян, адекватне відношення до тварин, тобто відповідальне утримання, недопускання самовигулу, стерилізація тварин, не призначених для розведення, відповідальність за жорстоке поводження, за розкидання приплодів. Як тільки буде законодавчо врегульована система штрафів і покарань щодо оцих моментів, так зразу у нас зникне проблема кількості безпритульних тварин.
Щодо зграї безпритульних собак на Гулака Артемовського, то працівники комунального підприємства «Ласка» продовжили пошуки псів, які втекли. Обіцяли також приїхати у двір повторно. Чи спіймали найбільш агресивних собак і чи безпечніше почувають себе місцеві жителі, повідомимо згодом.
На Волині патрульні зупинили двох водіїв, які їздили із підробленими документами. Як повідомили у поліції області, 18 травня на стаціонарному посту біля селища Цумань патрульні зупинили автомобіль «Нісан Кашкай», за кермом якого був 48-річний чоловік. Під час перевірки посвідчення водія інспектори виявили, що воно має ознаки підробки. Така ж ситуація сталася 19 травня на вулиці Володимирській у Луцьку. Патрульні зупинили авто «Шкода Фабія». Коли інспектори почали перевірку документів у 49-річного керманича, то виявили, що його водійське посвідчення має нечіткі символи та букви, неправильно розміщений шрифт тощо. На місце викликали слідчо-оперативну групу поліції. На Росію у Курську область прибули спецпризначенці для проведення диверсії. За інформацією Центру національного спротиву, основні завдання підрозділів – контрдиверсійна діяльність в прикордонній смузі після вдалих операцій партизан, проведення диверсії та підняття бойового духу у деморалізованих підрозділів Збройних сил Росії вздовж кордону. Зокрема, за даними підпілля, туди прибули групи спеціального призначення 3-ї окремої гвардійської бригади спеціального призначення та 22-га окрема гвардійська бригада спеціального призначення.
Агентство цивільної авіації Грузії видало дозвіл на польоти ще одній російській компанії Red Wings. Компанія стала третім авіаперевізником, допущеним до авіасполучення Росії з Грузією. З червня компанія здійснюватиме рейси із Сочі до Тбілісі та з Москви до Кутаїсі. Польоти за маршрутами будуть тричі на тиждень. Літаки компанії почали літати в окупований Крим. Україна запровадила санкції проти цього авіаперевізника у 2021 році. Нині літаки компанії частково перебувають під заочним арештом. Під західні санкції вони поки що не потрапили. Українські військові за допомогою зенітно-ракетного комплексу «Петріот» збили щонайменше один російський винищувач на відстані. Про це повідомляє CNN із посиланням на представників Пентагону та Конгресу США. Зазначають, що російський винищувач збили в період протягом останніх тижнів. Разом з тим, російські літаки здебільшого залишаються за російськими оборонними лініями, через що Україні складно їх збивати за допомогою систем меншої дальності. Як кажуть американські чиновники, «Петріот» націлюється на російські літаки, які обстрілюють українські цивільні населені пункти. У США підкреслили, що українці самі вирішують, як використовувати «Петріот» з метою захисту свого народу. Росія зараз має можливість виробляти на місяць 25 ракет «Калібр», 35 одиниць Х-101, 2 кинджали та 5 балістичних ракет до «Іскандер-М». Як повідомив заступник начальника головного управління розвідки Вадим Скібіцький РБК «Україна», росіяни вичерпали значний запас ракетного озброєння, але їм вдалося налагодити виробництво. Так уламки застосованих РФ ракет вказують на те, що вони щойно зійшли з конвеєра, виготовлені в першому кварталі цього року. У розвідці, за його словами, вважають, що Росія продовжуватиме ракетну кампанію, поки вистачатиме ресурсів, ймовірно, комбінуватиме засоби і вдаватиметься до нових експериментів. Президент України Володимир Зеленський прибув до Саудівської Аравії, де виступить на саміті Ліги Арабських держав. Як повідомив очільник держави, також відбудуться двосторонні переговори із спадкоємним принцем Саудівської Аравії. Наші пріоритети – повернення усіх політичних в'язнів Криму і тимчасово окупованих територій, повернення всіх полонених та незаконно депортованих, представлення нашої формули миру, до реалізації якої необхідно залучити якомога більше держав, гарантування енергетичної безпеки наступної зими, зазначив Володимир Зеленський. Комітет майбутнього в Сеймі Литви розпочинає дискусію про можливе перейменування Росії на Московію. Ми знаємо Росію Росією, тому що вона сама себе так називає. І з урахуванням історичного контексту Великого князівства Литовського ми будемо шукати більш прийнятну і точну оцінку історичній ролі країни для Литви і Заходу, ніж вкорінений у західній свідомості великоросійський наратив. Відповідно, ми уточнимо, як краще називати країну, яку ми традиційно називаємо Росією, чи слід її назвати Росією чи Московією, чи якось інакше, зазначив голова комітету Раймондас Лопата.
Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
Прикордонники Волинського загону зловили ухилянта. 18 травня прикордонний наряд відділу Рівне неподалік Західного Бугу виявив чоловіка, який мав намір незаконно дістатися Польщі. Аби подолати річку, він прихопив із собою рятувальний жилет. Правопорушником виявився 23-річний волинянин. Його, до слова, вже не вперше затримували при спробі незаконно потрапити за кордон. Двічі юнак попадався прикордонникам на межі із Молдовою. Спробував у протиправний спосіб дістатися Угорщини, а у квітні був затриманий на українсько-польській ділянці прикордонним нарядом Волинського загону. Горе мандрівника доставили до прикордонного підрозділу для складання адміністративних документів. Міру покарання визначатиме суд.
Заходим в посадку, блядь! Давай, нахуй! Заходим дальше! Продвигаемся, продвигаемся! Есть!
Так, давай! Зачищаем полностью! Марио, подходи к Хэви в паре. Раптор сюда! Нет! Крой туда, 12! Подтягиваемся!
Нужна помощь в эвакуации! В машину! Давай за меня, держись.
Давай.
Туда, туда.
Давай.
Проходи.
Куда?
А, туда.
Куда?
Эвакуация! Ляду открой! Давай! Я наложил турникет, осмотрите, давайте, короче, спасайте его! Закрывайте, закрывайте!
Тихо, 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 слева открытый участок. Проходим его. Проходим до наших СПшек. Тише, тише, стоп. Стой, левее, я правее.
Тут два бліндажа, їх розсипухи такой. Підарське? Ну да, це ж підарські позиції. Аккуратно в бліндажах, щоб, блядь, ніхуя не було. Один ще сюди, місць.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Старт.
На Волині громада пророка Іллі у селі Борочиче вирішила покинути УПЦ Московського патріархату. Парафіяни провели збори, проголосувавши за входження до ПЦУ. Із таким рішенням представники громади звернулися до митрополита Луцького і Волинського Михаїла, який задовольнив прохання. Про це повідомили на сайті Волинської єпархії ПЦУ. Священник вибір мирян не підтримав і залишився в УПЦ. У Горохові сталося ДТП. 12-річний хлопець, який їхав електросамокатом, зіткнувся із автомобілем «Мерседес Спрінтер» під керуванням 48-річного жителя Горохова, який рухався у попутному напрямку. Як повідомили у поліції, автопригода трапилася 18 травня по вулиці Тараса Шевченка. Внаслідок зіткнення хлопець отримав тілесні ушкодження. На місці ДТП працювала поліція. Водій автомобіля «Мерседес» був тверезий. Слідство триває. Поліція Київщини затримала нелюда, який у ніч на 19 травня зґвалтував чотирьохрічну дівчинку у Броварах. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив керівник поліції Київської області Андрій Нєбитов. Виявилося, що злочин вчинив 48-річний уродженець Бердянська, раніше судимий за розбій та грабіж. Водночас звертаюсь до батьків: не залишайте малолітніх дітей без нагляду, тим більше із малознайомими вам людьми. Саме ви, перш за все, відповідальні за безпеку і добробут своїх доньок та синів. Йдеться у дописі Андрія Нєбитова.
Російські пропагандисти 19 травня заявили про поїздку руського оленівода і за сумісництвом міністра оборони РФ Сергія Шойгу на позиції окупантів в Україні. За їхніми словами, він буцімто провів інспекцію на запорізькому напрямку. Рашисти опублікували і відео, але не уточнили, коли саме Шойгу засвітився на Запоріжжі. Наймовірніше, як це буває часто в росіян, кадри взагалі були відзняті на території РФ. Зазначають, що рашист нібито проінспектував передовий пункт управління одного із об'єднань угрупування військ «Схід», а також роздав поки що живим воїнам Второї армії медальки. Під час повітряної тривоги в ніч на 19 травня жителі Луцького району у соцмережах повідомили, що чули звуки вибуху. Інформацію прокоментували у Волинській обласній військовій адміністрації. Там наголосили, що нічна повітряна тривога на Волині минула без надзвичайних ситуацій. Тож, на щастя, в області все спокійно. Віримо в ЗСУ та офіційній інформації. У російському Красноярському краї 18 травня з рейок зійшли 5 вагонів вантажного поїзда. Як повідомили у прес-службі Красноярської залізниці, внаслідок інциденту постраждалих не було. При цьому причини не уточнюють. На місце події нібито надіслали спеціальну комісію для з'ясування обставин.
Окрім того, в окупованому рашистами Криму вже в чергове стався інцидент на залізниці. РосЗМІ повідомляють, що у ніч на 19 травня невідомий безпілотник упав на залізничні колії, обірвавши під час падіння контактні дроти. Подія трапилася недалеко від станції Солоне озеро у Джанкойському районі Криму. Зазначається, що саме залізничне полотно нібито не пошкоджене, але рух поїздів все одно призупинили. Повідомляється, що на місці падіння лежить безліч уламків. Там працюють вибухотехніки. Українські захисники мужньо та героїчно боронять рідну землю від російських потвор і нищать окупантів у промислових масштабах. Так як повідомили у Генштабі, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 19 травня 2023 року орієнтовно склали 201 760 осіб особового складу. Лише за минулу добу вдалося ліквідувати 660 рашистів. Танків ворога загалом знищено вже 3777 одиниць, за добу 4 штуки. Бойових броньованих машин окупантів спалено, тільки вдумайтесь, 7377 одиниць, за минулі 24 години 4 штуки. Артилерійських систем ворога розбито 3210 одиниць, за добу 12. Реактивних систем залпового вогню Вторая армія міра втратила вже 564 одиниці, за добу одну. Засобів ППО українським захисникам вдалося мінуснути 319 одиниць, за добу одну штуку. Літаків рашистів з початку повномасштабного вторгнення збито вже 308 одиниць. Гелікоптерів ворог втратив 294 штуки. БПЛА оперативно-тактичного рівня окупантів знищено 2769 одиниць, лише за добу 10. Крилатих ракет збито вже 1011 штук, за добу 21. Кораблів і катерів флоту країни-терористки потоплено або пошкоджено 18 одиниць, а от автомобільної техніки та автоцистерн аж 6083 одиниці, за добу 10 штук. Натомість спеціальної техніки рашистів спалено 419 штук, одну одиницю за минулу добу. Дані продовжують оновлювати і уточнювати, а відповідно ростуть і без того шалені втрати російської нечисті. Слава українським воїнам! Слава Україні! У ніч на 19 травня російські окупанти атакували Україну з північного та південно-східного напрямків ударними дронами «Шахед-136-131» та крилатими ракетами «Калібр» із кораблів у Чорному морі.
Зафіксовано пуски 22 шахедів та 6 калібрів. Як повідомили у повітряних силах, протягом цієї нічної атаки силами та засобами протиповітряної оборони вдалося знищити 3 крилаті ракети та 16 ударних дронів. Зокрема, російські окупанти атакували безпілотниками і Київську область. Однак завдяки ефективній роботі ППО фактів влучань у області не зафіксовано. У ніч на 19 травня у Кривому Розі пролунало кілька вибухів. Ворог вдарив по приватному промисловому підприємству. Про це повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Постраждала 64-річна жінка. Вона госпіталізована у важкому стані. Є суттєві руйнування цехів, знищене обладнання. Одразу кілька будівель зайнялися. В одній із них рятувальники досі приборкують вогонь, розповів Лисак. Також через ворожу атаку пожежа виникла і у чотирьохповерховій адмінбудівлі. Її вже загасили. Легкі поранення отримав 45-річний чоловік. Рашисти над ранок 19 травня атакували Львівську область. Як повідомив мер Львова Андрій Садовий, за попередньою інформацією, ціллю окупантів був об'єкт критичної інфраструктури міста. У Львівській ОВА зазначили, що між 4 та 5 годинами ранку Львівщину атакували шахеди. Як йдеться у повідомленні, спрацювали сили і засоби нашої ППО. Постраждалих, на щастя, немає.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому YouTube-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.